Майстриня Руслана Гончарук розповідає, що ткати з овечої вовни почала з дитинства. Цим родина жінки займається більше ста років. За словами майстрині, ліжник і гуня були оберегом для предків українців. Дарували та одягали такі вироби на свята. Зараз Руслана Гончарук каже, гуні можна носити у звичайний день.
Гуні це походять з Закарпаття, з гуцульських, гуцульського Закарпаття. Вони там робили ці гуні для вівчарів, які доглядали за вівцями, для того, щоб оберегти їх від, від дощу, від такої погоди нехорошої, також від звірів. Є різні моделі і класичні гуні бувають двох типів, це такі чесані, гладкі і такі волохаті, великі такі.
Під час презентації актори вистави «Гуцулка Ксеня» дефілювали в гуні, створеними майстринею. У такий же виріб був одягнений і керівник драмтеатру Ростислав Держипільський.
Нам хотілося, ну, тоді, коли ми ставили «Гуцулку Ксенію», зробити її і в аранжуванні музичне цікаве, і в оформленні сучасну, подачу сучасну, і в костюмах. І от, власне, ми думали, яку ж родзинку е, придумати. І тоді я десь в Косові, будучи на якомусь, здається, чи на Лудені, на фестивалі, я побачив, що є такі гуні. Частину е, ми взяли, купили те, що було з колекції, а частину Руслана робила спеціально е, для нас на виставу.
Директор регіонального центру народного мистецтва «Гуцульська ґражда» Василь Лосюк розповідає, що ексклюзивними є і ліжники майстрині. Проте колись, за його словами, гуцули вважали їх непотрібними.
Бо він був ужитковою річчю більше. Ніхто не думав, що він колись стане такою, знаєте, як інтер'єрною, подарунковою. І зараз у нас деколи можна почути критику в її адрес за таке, аж може за новаторство таке круте, як тепер модно казати. Але ніхто не знає через сто років, як воно буде.
Експонуватиметься виставка Руслани Гончарук у Національному драматичному театрі імені Івана Франка до тридцять першого жовтня. Олександра Барчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.